Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Machinarium. Друга серія і привіт, Йозеф! Хай, хвіст. Е, що з тобою? Чого ти на... Чому на англійській? А тому що я буду з тобою по-англійськи говорити. В цій серії почнеться те, що я хотів. А що ти хотів? Я хотів кожну серію привітання казати на різних мовах. А, тоді добре. Так, давайте подивимося, що ми зробимо цим. Ти що забув? Нам треба лише в іншу сторону, щоб він покотився в цю. Чи що, як? А, я вже зрозумів. Що тобі треба вспіти. Е, куди, куди пішов? Побіжи. Ем... Я не знаю, що це стало. А ось тепер можеш бігти. Усе, тепер я добіжу до туди, куди треба. Оу. Олі. Як мені тепер ой вилізти? Це я тобі допоміг, якщо що. Ну добре, допоміг це добре. Тепер ми повинні дізнатися, як це зробити. Я ж не вспію. І туди, не сюди. А ось так? Ну, можливо. Да, я встиг. Тепер треба нам йти наверх. Давай. Вау. Тут треба ключ. Ось тобі ключ. Ну, а тепер треба перемкнути усі ці проводи. Усі точно, мені здається, що половину лише. Бо якщо усі перемкнеш, то усі будуть працювати однаково. А, ну, е, молодець. Давайте подивимося, що зараз. А, тепер треба...
Тепер лише сюди і все. Е, як я... Якось розберешся. Ну... Стоп. Щось ми там не те зробили. Е, що ж не те? Не знаю, Йозеф, не знаю. О, я іще ось що знайшов. Можна їх розв'язати. І ось так ось всіх їх зв'язати. І усе. Тепер можна подивитися, що вийде. Ну, вийде те ж саме, хоча ні. Ну, ти не зможеш встигнути. Але так зможеш. Я знаю, як я можу, як не можу. Давай, залазь. Тепер ти зможеш пройти рівень. Точно. Так. Вау. Що це таке? Стоп. Це банда чорних шляп. Так, це вони. І давай підслухаємо, що вони там кажуть. Молодець! Ти молодець! Так, точно. Вони ж в мене гроші навіть забирали і казали прохожим, що це, що це їхні гроші впали. Але вони все одно робили те ж саме, що хотіли. Ох, а, за нами стежать. Ось там Йозеф. Ха-ха-ха-ха. О, я тобі допоможу. На! Тепер треба втікти з цієї в'язниці. Ох, як я сюди потрапив, треба трішки віддихнути. Стоп, о, так ось. Я хочу зібрати всякі штуки, що можу тут. Ну, тепер поговоримо з ним. Мені треба сигарета. Допоможи. Він не робот, не по-роботськи каже. Але я зрозумів.
Да. Уж. Чому вона йому, не знаю. Але допоможемо. Бідний. Хоча навряд чи. Ой. Рука — це як оплата, да? Да, це оплата. Так, а там що? Е, там два роботи. Велика консервна банка і мала консервна банка. Так, ну вони нам не допоможуть. А туди там швабра можна взяти. Так, нам треба вон, де вона. Усе. Тепер рука нам не треба. А що в іншій лунці? Не хочу дізнатися? Ні. Чому? Чому мені треба лунка з крисою? З щуром? Як ти... Я знаю, що там щур. Не питай як. Хоча можеш запитати. Там просто мала дирка. Я вже бачив. Так що там є що. Все, до побачення. Якщо що, мене звати Боб. Добре, Боб. Усе. Пішли. Пішли. Йдемо. А куди ти йдеш, Йозеф? На вихід. Чогось музика стала якоюсь дивною, піратською. Не знаю чому. Ой, ось ця криса. Ну добре. Це ж третій із банди чорних шляп, і він найголовніший з них всіх. Він завжди робив найгірше для нас з Бертою, особливо для мене. Завжди він був на шагу, на кроці вперед. Треба йому помститися за це. Зараз він підійде. Е... Ось зараз. Заберу їхні пульки. Стоп, а ці пульки нам треба будуть. А ну, розкидай їх зараз. Тепер вилазь. Тут не зрозуміло, що. Хоча... Вау. І він виходить. Скоро прийде. Ага. Нам треба ключ. І він мене помітить, якщо я просто так його візьму.
Так, Йозеф, ключ ти використаєш, коли треба буде. А коли це? Ну, ключ тобі треба для того, щоб вийти звідси. Треба ці дві лунки от, відкрити. Ну, ці бачиш, де ти був. Стояв. Да, і... Ось, ключик мій. І взяти... Нельзя вже. І взяти там побути. Ну, відкрити і подивитись, що буде. Я зрозумів, що ти хочеш. Так що я так і зроблю. Так, нам треба іще раз. Ось так о, забираємо пульки. І ще? Та скільки у тебе їх там? Ну, порахуй, по шість кожен раз. По шість завжди кульок. Тепер відкриваємо оцю. А тепер оцю. Тепер дивимося, що, що буде. Можливо, нічого не буде. Хоча там скелети, хоча ні, консервні банки вже пішли. Давайте. Ей, ви мені повинні. Мені, ви мені треба, а ну йди сюди. Він такий злий. І у нього такий голос? Да. Походу змінився. Стоп. Тут є щось. Я це знаю зразу. Вантус. Вантус нам треба. Е- Не хвилюйся. Це не треба. Для того, що ти подумав. Надіюся. А ти що зараз набираєш? Код. Код. А у тебе ж не получиться код. Получиться, все получиться. Треба тільки цим методом підбору іти.
І як твій метод підбору? Чогось, ну, не дуже. Давай в слідущій серії дізнаємося, що тут. Як? Добре. Тоді, хоча ні. Зараз дізнаємося. Йдемо туди. Стоп, а вдруг цей глава, хоча він втік. Йому не діло до тебе. Да, він не знає про мене. Хоча, можливо, щось уже знає. Це ж такі роботи. О, банка з маслом. Можеш, може, вип'єш? Ти ж робот? Ні, немає, ні каплі. Якщо б було, я би випив. А це та сама кімната, де ти був. Ну, де тебе упіймали. Да, я знаю. Що там? А там два роботи. Товстий і худий. Де? Де я їх не ба- побачив. Вони бомбу йдуть, несуть у мерію і хочуть, щоб мер підірвався. Все, щоб мера не було, і щоб вони правили містом. Треба щось робити, хвіст. Зробимо, зробимо, але це навряд чи буде в цій серії. Добре. Так. Що це? Стоп, що це? Стоп, давай. Да, це годинник. Ну, дізнаємося потім, у слідчій серії. А я йду думати. Добре, Йозеф. Іди думай, а ви, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока.